Сьогодні четверг, 22 лютого. Оце допилюємо плитку на кухню, на підлогу. І таке сонечко гарне світить. Вийшов це допилювати, чую, бджоли гудуть. Дивлюсь, поодинокі літають бджілки. Отут кружляють. Оце бджілка сидить. Думаю, піду подивлюсь до вуликів. Сонечко так в спину зараз пригріва. На суботу передають взагалі теплий день. І сонечко повинно бути. О, вийшов на пасіку. А тут вже бджоли літають вовсю. Оце такий вулик у нас. Це бакфаст. А це в них обліт. Дуже здорово. Гул стоїть. Ну, цей вулик у нас самий морозостійкий, він літав вже давно. Літають вони по воду ці. Я вже знайшов, де вони беруть. Тут поруч у нас фрукти ми викидаємо. Інші вулики поки сидять. Ну, зараз тільки 12 дня. А тут на них ще сонечко не повернуло на ці вулики, а на той вже он сонечко світить. І тут поодинокі вискакують бджілки. Ну, може, вдень і полетять, а в суботу вже точно буде обльот. І цей вулик гарненько вже літа. Водичку бере. Оце й добре. А водичку вони беруть отут.
Організували баночку з соленою водичкою, вже стоїть оце вона тут декілька днів. Ну, бджілок поки тут нема біля баночки. А їм треба соль. Отож вони і беруть воду з землі. І оце ознаки вже, що бджоли опорожняються. Крапельки оці риженькі. І на цьому вулику вже з'явились такі цяточки, крапельки. Нарешті бджоли дочекалися весни. Дуже ранній обліт цього року, душа бджоловода радіє. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.